Доброго дня, друзі! Як ви знаєте, нещодавно отримав вирок такий собі Стрілков Гіркін в Московії. Зібрався мітинг протесту, що це, мовляв, розправа над людиною, яка просуває руський мір і таке інше. Ми знаємо, як спецслужби Кремля вміють робити імідж борців з тих чи інших осіб, і ми знаємо це навіть по власній нашій українській історії. Так от у мене питання, як ви вважаєте, чи це не продовження тої ж самої спецоперації для того, щоб розкрутити цю людину і усадити її в крісло президента Російської Федерації? Ви на каналі Доктор Volodymyr Symonenko. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!